В Чернігові відкрито ще один ветеранський простір «Пліч-о-пліч з героями Чернігівщина». Ним опікуватиметься Віктор Суботський, ветеран російсько-української війни, який отримав важке поранення на чернігівському прикордонні у дві тисячі двадцять третьому році, але повний сил, аби допомагати побратимам і родинам загиблих героїв.
Ми будемо працювати з тими ветеранами, що на даний час у нас вже є, і допомагати їм якомога більше. Тому що, в принципі, що я як ветеран сам, який отримав травму, в цій сфері я їх дуже розумію і готовий своїм допомогти всім, чим можу. Я на даний час теж, знаєте, пенсія ветеранів не дуже велика, але я також стараюся і донатити, і, і підтримувати.
Підтримали створення ветеранського простору в обласній військовій адміністрації. Кажуть, попри складнощі, в усіх громадах мають опікуватися і допомагати соціалізації ветеранів, які повертаються додому в силу різних обставин.
В першу чергу ветеран повертається в громаду. В громаду. І громада має включитися максимально в питання реінтеграції ветеранів в той час, поки ми можемо це зробити на умовно невеликій кількості ветеранів війни та членів сімей загиблих, які зараз ми маємо, щоб потім, коли ми переможемо і люди будуть повертатися додому, масштабувати цей проєкт. Все банально просто.
Створенню ще одного ветеранського простору радіють колеги із «Серце Віра». Об'єднання зусиль різних ветеранських організацій дасть змогу максимально адаптувати воїнів до цивільного життя.
Коли людина повертається в цивільне життя, для нього це стрес. Воно звучить якось трошки дивно, але це насправді так і є. Тому що коли перебуваєш, перебування під час перебування в зоні бойових дій, людина себе, скажімо так, ущільнює, обмежує і, ну, скажімо так, занижує свою природню людську таку е, існування до звичайного виживання. І коли він повертається на, з причин, як то кажуть, за станом здоров'я або по іншим причинам в цивільне життя, то для нього зараз треба знову навчитися бути цивільною, соціалізованою людиною.
У ветеранському просторі «Пліч-о-пліч з героями Чернігівщина» планують надавати широкий спектр послуг: психологічна, соціальна, юридична допомога, пошук грантів для відкриття власної справи. З усіма деталями щодо його роботи можна ознайомитися на сторінках ветеранського простору у Фейсбуці, Інстаграмі і Телеграмі, або ж у самого Віктора Суботського.